Пам'ятаєте, вітер віє повіває, казаночок закипає. Де українець, там і польова кухня, козаки в поході, чумаки в подорожі, хлібороби при сівбі, на жнивах. Усі вони мусили вміти готувати серед повсякденної роботи. Швидко, просто, ситно й смачно. Тому серед фірмових українських страв так багато польових. Куліш, тетеря, щерба, тюря, мамалига, коржі, загреби, соломаха. От уявіть собі, їдуть чумаки в Крим. До речі, скільки українці живуть на своїй землі, стільки й освоюють Крим, тому він вже сотні років український. Мандрують і в дорозі готують соломаху. Для приготування соломахи не треба багато ні часу, ні припасів. Для цього, хлопці, потрібно з півглечика води або бульйону. Зараз м'ясоїдь так можна. Ах. Борошно для соломахи беремо гречане, втім годиться й пшеничне або житнє. З борошна розбовтують рідке тісто, яке й виливають у підсолений окріп, і заварюють, розмішуючи. І не забувайте, обов'язкові складові кожної української страви – жменя жартів, пучечок усмішок і одна побрехенька, вона ж небилиця. Поки соломаха у нас кипить, розкажу я вам, хлопці, небилицю. Давно то було. Мого діда ще й на світі не було. А батько під стіл ходив, а я вже добре парубкував. Було у нас три півні їжджалих і сім курок дійних. І каже раз мені батько: поїдь же ти, хлопче, та набери води в решета. Ти кипить, хлопці. Отже, головний кулінарний секрет – це гарний настрій. Але жарти жартами, а до їжі споконвіку наш народ, тим більше народ, який пережив голодомори, ставиться шанобливо. Це входить до традиційного виховання. Недарма, напевне, в жодного іншого народу немає стільки прізвищ, які походять від назв страв: борщ, куліш, соломаха, галушко, ковбаса і багато інших. І люди з гордістю носили такі прізвища, бо вони свідчать, як правило, про козацьке походження. Між іншим, серед моїх предків теж козаки. Тож, як бачимо, українцям притаманне ставлення як до чогось священного і до їжі, і взагалі до всього, що дає нам життя. Який він, справжній українець? Як уявляє це сам народ? Це козак Мамай. Знаєте, отой, що на старовинних картинах, з пікою, шаблею і бандурою. Однаково добре воює, співає й танцює.
Українець – це водночас воїн і митець, прагне гармонійного розвитку духу й тіла. І якщо слідувати цьому принципу, тоді, як кажуть, натхнення оволодіває і моїм пензлем, або, як бачите, олівцем, і моїм пером, у сучасних умовах замість пера клавіші комп'ютера. Якщо ж серйозно, то надихає насамперед історія нашого народу, героїчного, багатостраждального і щасливого. Так, щасливого, бо коли ти любиш свою країну, то усвідомлюєш те, який прекрасний і весь світ довкола. Недарма я назвав так свою першу збірку. Є в ній і сатира, і філософія, і фантастика, і поезія, та більшість творів на історичну тематику. А історія вчить, що українці спроможні захистити свою землю, коли не забувають про небо, про його одвічні закони. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.